В цьому відео я розкажу про «Тисячу і одну ніч» – збірку історій прекрасних, наче оази в пустелі, дивовижних, наче чари джина, хитро сплетених, наче візерунки Альгамбри. Залиште вподобайку, якщо вам сподобається відео, і підпишіть себе на канал, щоб отримувати нові історії. Мусульманський світ винайшов багато речей, без яких не можна уявити європейську культуру. Каву почали заварювати в Ємені. Перша громадська лікарня, як місце, де безкоштовно лікують пацієнтів та навчають лікарів, з'явилася в Єгипті. Алгебру винайшов іранець Аль-Хорезмі, і навіть чищення зубів спершу не було популярності саме в мусульманських країнах. Не буде помилкою сказати, що серіали також прийшли в Європу зі Сходу. Телевізійні серіали є нащадками романів та коміксів із продовженням, а вони, в свою чергу, є нащадками «Тисяча і однієї ночі», збірки понад п'ятсот історій та оповідань різних жанрів та різного обсягу. Ті, хто не читали «Тисячу і одну ніч», все одно знайомі з нею. Історії про Аладдіна і чарівну лампу, Алі-Бабу і сорок розбійників Синдбада відомі завдяки численним адаптаціям для радіо, театру, кіно, телебачення і анімації. Історія «Тисяча і однієї ночі» починається з того, що цар Шахріяр розчаровується у жіноцтві загалом та у власній дружині зокрема. На те він має вагомі підстави. Дружина його зрадила. Разом із братом він відправляється у мандри, щоб знайти іншого чоловіка, що був би ще більшим невдахою в подружньому житті, ніж сам Шахріяр. І йому це вдається. Цар повертається додому, страчує дружину і починає одружуватись з незайманими дівчатами, яких страчують наступного ж ранку після весілля. Шахерезада, донька царського першого міністра, вирішує зупинити це неподобство. Вона просить батька видати її заміж за Шахріяра. В шлюбну ніч перед світанком вона починає розповідати царю історію. Сходить сонце, час, коли дружин Шахріяра зазвичай відводили на страту, і Шахерезада замовкає, мовляв, тут і казочці кінець, мені, напевно, час. Але Шахріяр хоче почути, чим закінчилась історія, і тому дарує Шахерезаді ще один день, а власне ще одну ніч, щоб та завершила свою історію. І на другу ніч Шахерезада продовжує оповідь та не завершує її до світанку. Цар знову дарує їй життя. І так повторюється щодня протягом майже трьох років. За цей час Шахерезада встигає розповісти царю півтисячі історій та народити трьох дітей. Коли Шахерезада завершує останню історію, вона просить Шахріяра помилувати її, і той, звичайно ж, погоджується. Є альтернативна версія. Після «Тисячі й однієї ночі» Шахріяр вирішує все ж таки стратити Шахерезаду, бо вона йому набридла зі своїми історіями. Тільки коли показує трьох дітей, що народила від нього, цар змінює своє рішення. Найголовніша штука, яку слід зрозуміти, «Тисяча і одна ніч» – це не збірка чарівних казок.
Тобто так, тут є джини, летючі килими, дивовижні скарби, що не обкладаються податками. Але це не робить ці історії історіями для дітей. У «Тисячі і одній ночі» зібрані різноманітні історії – любовні, повчальні, детективні та фантастичні. Ось, наприклад, «Три яблука». Каліф Гарун аль-Рашид знаходить скриню. Гарун аль-Рашид вартий окремої розмови. Він був каліфом, реальною особою, і за його правління Багдад став світовим центром культури, науки і торгівлі. У сімсот дев'яносто дев'ятому році до Гаруна аль-Рашида приїхала дипломатична місія від Карла Великого, наймогутнішого європейського правителя того часу. Гарун аль-Рашид передав із посланцями багато подарунків своєму європейському колезі. І серед іншого був механічний годинник. Карл Великий і його придворні були вражені і всерйоз вважали, що годинник – то зачарований предмет, бо він щогодини самостійно видавав звуки та в ньому самостійно начебто рухались фігурки. Але до «Тисячі однієї ночі». Гарун аль-Рашид знаходить скриню, в якій лежить тіло молодої жінки, каліф викликає свого візира Джафара і дає йому три дні на те, щоб знайти вбивць. Якщо той не знайде, то його стратять. Минають три дні, Джафар нікого не знайшов і вже готується померти, але з'являється двоє чоловіків, кожен з яких зізнається у вбивстві молодої дівчини. Виявляється, що один з них, чоловік вбитої, і справді відповідає за її смерть, але частина провини лежить на рабі. Він забрав одне з трьох яблук, які їй дали назву казці, і стали причиною вбивства жінки. Гарун знову викликає Джафара і знову наказує йому за три дні знайти раба або попрощатись з життям. Минає три дні, раба не знайдено. Джафар прощається з родиною і раптом помічає, що донька має яблуко, яке отримали від раба Джафара Рейхана. «Мгм», каже Джафар, і загадка розв'язана. Або історія Горбуна. Улюблений стендап-комік китайського імператора. Не питайте, чому китайського, жодна персона в цій історії не має жодного стосунку до Китаю. Отже, улюблений стендапер китайського імператора, який має горб, випадково вмирає під час вечері у подружжя шевців. Подружжя боїться, що їх звинуватять у вбивстві, і тому ховає тіло коміка у будинку лікаря. Лікар не помічає тіла, перечіпляється через нього, тіло падає зі сходів, і тепер лікар переконаний, що він випадково вбив стендапера. Лікар ховає тіло у димоході, що приводить до нової історії. Загалом виходить дванадцять таких історій про різних людей, які потрапили в цю пригоду і опинились в суді. І тепер дають різні версії смерті улюбленого стендапера Китаю. Є історії, що за сучасними мірками називаються науково-фантастичними. В «Мідному місті», так називається історія, група мандрівників відправляється в археологічну експедицію в Сахару.
на пошуки давно загубленого міста, щоб знайти мідну посудину, в якій цар Соломон ув'язнив джина. Під час подорожі мандрівники зустрічаються з муміфікованою королевою, роботами та автоматонами, танцюристками, маріонетками, що рухаються самостійно, та мідним роботом-вершником, який показує мандрівникам місто. Або пригоди Булукія, в яких головний герой відвідує разом із раєм та пеклом різноманітні світи, що населені джинами, русалками, зміями та деревами, що розмовляють, а також іншими загадковими формами життя. Історії «Тисячі однієї ночі» торкаються різноманітних тем: влада, расові питання, стосунки чоловіка і жінки, рабство, домашнє насильство – все, що завгодно. Компілятори, ну тобто ті, хто створювали рукописи, керувались не актуальністю теми насправді, а економічною вигодою. Чим більше історій, тим дорожче можна було продати книгу. Історія в історії – це особлива прикмета «Тисячі однієї ночі». Цей прийом дозволяє пов'язати сотні різних історій, пояснити дії персонажей, які щойно вийшли на сцену, а також дозволяє тримати напругу чи просто заплутати читача. Історії, зібрані в «Тисячі одній ночі», прийшли з різних джерел. Що точно вони не є твором одного автора. Це народні казки, притчі, легенди, історії, які розповідали під час великих прийомів. Частина історії народилась в Індії разом з прийомами оповідання всередині оповідання. Імена Шахріяр і Шахерезада свідчать про персидський вплив, та й події багатьох історій відбуваються в Персії. Сама збірка написана арабською мовою, і багато історій відбувається у Багдаді, Єгипті, Сирії. Найдавнішу записану історію «Тисячі однієї ночі» було знайдено на пергаменті під договором, який уклали вісімсот сімдесят дев'ятого року. Отже, самі історії були записані ще раніше, приблизно на початку дев'ятого століття. Найдавніші рукописи, що вціліли, були створені у тринадцятому-чотирнадцятому столітті, але це зовсім не значить, що раніше їх не було. Просто ці збірки могли не вижити, оскільки багато читачів користувались цими книгами. Найдавніші рукописи містять десь тридцять п'ять історій, але у повному виданні півтисячі. Багато казок та оповідей було додано до «Тисячі однієї ночі» у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Арабські інтелектуали та представники високої культури зневажливо ставились до «Тисячі однієї ночі». По-перше, тому що казки або історії були написані народною мовою, а не високою арабською. По-друге, це були анонімні історії, а в арабській традиції література мала мати конкретного творця. Також інтелектуали тяжіли до економного, лаконічного стилю викладу, а «Тисячу одну ніч» назвати лаконічною можна лише з величезною натяжкою. Втім, це арабськомовний світ. На початку вісімнадцятого століття «Тисяча одна ніч» потрапила в Європу, де зустріла такий же захват і подив, як годинник Гарун аль-Рашида за вісімсот років до того. Все почалось, коли французький сходознавець та археолог Антуан Галан переклав сім подорожей Синдбада на французьку. Йому розповіли, що історія про Синдбада – то лише частина того, що є в «Тисячі одній ночі». І Галан сказав: я маю знайти і перекласти всі ці історії.
У Франції він познайомився, знайшов монаха з Сирії, з чиїх слів записав багато історій «Тисячі однієї ночі». Галан почав видавати переклад тисяча сімсот четвертого і завершив видавництво тисяча сімсот сімнадцятого. Деякі історії, які Галан включив у збірку, не мають стосунку до оригінальних історій «Тисячі однієї ночі». Це всім відомі Синдбад, Алі-Баба та сорок розбійників. Деякі історії, що були видані, написав сам Галан. Як, наприклад, історія про Алладіна і чарівну лампу. Вибачай, Ел. Але насправді це не суттєво. «Тисяча і одна ніч» стає бестселером свого часу, дуже популярною книгою при французькому дворі та згодом по всій Європі. По-перше, через те, що історії були романтичними, вигадливими, розважальними, екзотичними. А по-друге, тому що вони давали простір для пародій та бурлесків. «Тисяча і одна ніч» точно вплинули і на Свіфта, і на Вольтера, і на багатьох більш пізніх авторів, таких як Чарльз Діккенс, Вільям Батлер Єйтс, Марсель Пруст, Джеймс Джойс, Хорхе Луї Борхес, Джон Барт та багато інших. Дякую, що дивились. Це відео і багато інших речей були б неможливі без тих, хто боронить Україну, і тих, хто її підтримує. Пам'ятаємо про це. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Вподобайки мене дуже надихають. Десь тут має з'явитися анонс інших відео, буду дуже радий, якщо вони вас зацікавлять. А так, до зустрічі і бережіть себе.